У 1901 році у невеликому німецькому містечку Шильтах пан Ганс Гроє заснував компанію Hansgrohe. Компанія виробляє продукцію під двома брендами: преміальним Hansgrohe та більш мас-маркет Axor. Hansgrohe – це компанія преміум класу, під брендом якої виробляються душові кабіни, змішувачі, мийки та багато-багато сучасних аксесуарів для ванних кімнат. Саме такий бренд ми обрали для нашого Glacier Premium Apartments. Компанія Hansgrohe є лідером у світі сучасних дизайнерських ванних кімнат. Hansgrohe популярна завдяки інноваційному дизайну продуктів, використанню екологічних технологій та найсучасніших в світі матеріалів в розробці сантехніки та аксесуарів. У 2018 році бренд Hansgrohe здобув премію «Бренд століття». Він ввійшов в топ-250 кращих німецьких компаній, які працюють в своєму сегменті. Кожен новий продукт чи колекція Hansgrohe – це орієнтир для всієї санітарно-гігієнічної галузі і супроводжується завжди інноваціями. У скарбничці компанії присутні такі інновації від першої системи автоматичного зливу, яка була створена в 1934 році, до автоматичного ручного душу для собак, який було створено в 2022 році. І вже зовсім скоро ми закінчимо вкладання керамічної плитки та приступимо до монтажу сантехніки Hansgrohe. Також хочемо звернути вашу увагу, що ми використовуємо від бренду Hansgrohe не лише сантехніку, а й аксесуари. Тобто від найменших дрібниць: тримачі для рушників, тримачі для туалетного паперу, тримачі для гігієнічного душу та йоршики, навіть наші смітники. Все від бренду Hansgrohe.